Розпочати життя із чистого аркуша та побудувати бізнес. Цьому навчають внутрішньо переміщених українок на бізнес-лекціях та психологічних тренінгах від Жіночого консорціуму України. Головна мета – допомогти адаптуватись до нових умов та облаштувати своє життя на новому місці. Детальніше про проєкт далі в сюжеті.
Проєкт для жінок, які вимушено покинули свої домівки. Допомога відновлення, відбудова заради дітей та України, про яку вони мріють, створив Жіночий консорціум України спільно з центрами підтримки сімей. Наразі проєкт функціонує у чотирьох областях – Київській, Запорізькій, Миколаївській та Сумській. Спочатку родинам допомагали харчовими наборами та гігієнічними засобами, а тепер влаштовують ще й психологічні та бізнес-тренінги для жінок.
Отримують нові знання, нові навики, нові контактні бази для того, щоб адаптуватися і знайти себе в новій громаді. Сьогоднішній захід складається з двох складових частин. Перше – це бізнес-тренінг, і друга – це психологічний тренінг для вивчення нових тактик і методик.
Переважна кількість жінок прийшли на тренінг з дітьми. Організатори події це передбачили та запросили аніматорів, аби їх мами могли зосередитись на створенні власного бізнесу, майбутніх прибутках, а також співпраці щодо відновлення громад.
Впевнений, що цей захід надасть більше можливостей для наших жінок, в першу чергу, адаптуватися в цих умовах, коли вони вимушені були покинути свої домівки. Але ми все робимо для, для того, аби вони не відчували себе чужими в нашій громаді.
Крім того, у проєкті передбачена психологічна підтримка. Для цього достатньо звернутися на лінію довіри по телефону або онлайн. Організатори проєкту «Допомога відновлення заради дітей та України», про яку вони мріють, кажуть, що допомога адаптації В П О діятиме ще щонайменше протягом двох років. Юлія Нічволода, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».